Вітаю вас, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Казав свого часу апостол Павло, йому приходилось говорити багато різних тем, і таких і докоряти, і десь в чомусь казати такі речі дисциплінарні, але потім після цього він казав, але я думаю, що ви краще, ніж я говорю. Знаєте, і от ми слухали таку проповідь, ну вона така, знаєте, до церкви, як казав брат Вадим, треба кожному самого себе перевіряти. Але моя така думка, що всі, хто прийшов сюди на це місце, то ви кращі за тих мертвих, про яких говорилося в цій церкві. Дав би Бог, щоб ми всі справді були живими для Господа, старалися, служили для Нього. І як колись в старому домі молитви, пам'ятаєте, там був текст «Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя». Так. Бути вірним до смерті – це наше покликання з вами. Я хочу теж підбадьорити вас деякими текстами Божого Слова. Хто вже має більший досвід християнського життя, то ми вже з вами, я би так сказав, не віримо в Євангелію процвітання. Ви чули про таке слово? Євангеліє процвітання? Ну, молодь дуже багато проповідує про Євангелію процвітання і харизматичні церкви. Ось, вони говорять, що якщо ти будеш вірний Богу, все буде добре, Бог тебе благословить в усьому, і ти ні в чому не будеш мати потреби, і будеш здоровий, і все в тебе буде дуже-дуже хорошо. Ось. І багато, знаєте, кому подобається ця Євангелія процвітання, тому що, всі хочуть, щоб все було добре і щоб не було ніяких проблем. Але, як я вже сказав, коли ми з вами вже прожили деякий час в вірі, в Господі, досліджуючи Слово Боже, <clears throat> ми розуміємо, що сама Євангелія не вчить про процвітання християнина, про такий дуже добрий стан. Навпаки, ми багато текстів Божого Слова знаходимо, що християни будуть переживати і скорботи, і труднощі, і втрати, і нам потрібно бути готовими до цього, щоб і в цю хвилину ми залишалися вірними Богу, і щоб ніякий сумнів не закрався в наше життя. Тому що сумніви, вони руйнують віру християнина. Як тільки ми допускаємо якийсь сумнів, чому Бог мені не допоміг, чому Бог так чи так не зробив, а цей сумнів починає руйнувати нашу віру. І саме по цій причині апостоли, вони також намагалися передати віруючим людям, утвердити їх в тому, що наше життя складається як з радісних моментів життя, так і смуток буває, і втрати, і ми маємо розуміти, що Таке земне життя, і наша віра не повинна бути прив'язана до цього. Тобто основа нашої віри має бути в Ісусі Христі і не в чому іншому, який прийшов на цю землю, помер ради грішників, воскрес і хоче спасти усіх, хто вірує в Нього. Давайте з вами прочитаємо такий один текст Божого Слова, записаний в першому соборному посланні святого апостола Петра. До речі, апостол Петро писав також в часи скрутні для церкви, в часи, коли віруючі переживали і гоніння, і страждання, і смерть за Христа. І він їм писав багато таких підбадьорювальних листів. Перше послання апостола Петра, 5 розділ із 6 вірша. «Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами». Ось тут призупинимось. Ми бачимо, що в даному тексті Божого Слова апостол Петро чітко передає нам стан деяких віруючих на той час. Він ніби заявляє, що серед віруючих є люди, які переживають журбу, смуток. Є якісь проблеми, є труднощі, і це вже свідчить про те, що віра в Ісуса Христа не зробить наше життя процвітаючим. Або, скажімо так, це не є формула для усіх. Є люди, які живуть краще, є люди, які живуть гірше, є ті, які жодного разу в лікарню за все життя не зверталися, а є ті, які з лікарні, як кажуть, не виходять. І одні, і другі, і треті віруючі люди в Господа Ісуса Христа. Але так буває. Так буває в нашому житті, і це не є щось дивне. І далі говориться, покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Восьмий вірш. Будьте тверезі. Це не говориться про п'янство. Будьте тверезі – це пильнуйте в цей час над своїми думками. Пильнуйте в такі моменти, коли в нашому житті є журба, тому що в такий момент найчастіше підходить диявол.
Щоби посіяти сумніви. Він не прийде тоді, коли в нас все гаразд, і ми, як казав брат, на вершині гори, і все в нас добре, тоді важко людину відвести від Бога. Але коли є труднощі, коли є проблеми в житті, тоді диявол, тоді ми стаємо вразливими щодо сумнівів. І тоді він приходить, щоб сіяти сумніви. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол. Диявол від самого початку, ми знаємо, він в цьому напрямку працював. Він сіяв сумнів щодо тих слів, які говорить Господь. Ми знаємо, що перші люди, їм було дозволено багато користуватися плодами райських дерев, але одна була заборона. Так? І ми знаємо цю ситуацію, нагадаю, що коли диявол підійшов і каже, а чому ви з цього дерева не скуштуєте? Ж гарний плід. Єва каже, ну Бог заборонив нам з цього дерева. І сказав, що коли ми візьмемо з цього дерева, то смертю помремо. І ось тут момент, коли диявол що каже? Та ні, не помрете. Не помрете. І він посіяв сумнів, що начебто Бог щось приховав, щось їм не досказав. І цей сумнів, ми знаємо, <clears throat> закінчення він спрацював в житті перших людей. Тут же апостол Петро говорить, що подібні сумніви нам потрібно пильнувати, бо вони можуть прийти тоді, коли в нас з'являється в житті журба. Коли ми починаємо думати, Господи, ну чому ж це зі мною трапилось? Ну я ж вірив Тобі, я ж все своє життя присвятив для Тебе, я все старався робити так, як Ти говориш. Чому зі мною таке трапилось? Чому в моєму житті та чи інша втрата? І тут диявол підходить і починає сіяти сумніви. А може, Бога і немає зовсім? А може, я даремно, як казав Асаф, може, я даремно перебуваю в страсі Божому, даремно служу Йому. Тому в такі моменти по-особливому необхідно бути тверезим, пильнувати над своїми думками, про що ми починаємо в такий момент думати, які думки допускаємо. Ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Ну, завдання дияволу – це нищити людей і, в першу чергу, нищити духовно, щоб люди втрачали віру, щоб люди залишали церкву, як ми чули, так? Щоб в людей не вистачало оцієї витривалості на шляху християнському.
Тому постійно диявол в цьому напрямку працює з віруючими людьми. І ось 9-й вірш говориться: противтесь йому, противтесь йому тверді віри. Як противитись? Я думаю, що йдеться, власне, про ось ці думки, про які нам потрібно пильнувати, в яких нам потрібно тверезо роздумувати. І таким прекрасним прикладом для нас є протистояння Йова у його складних ситуаціях. Пригадайте, як він відповідав дружині, яка вже, знаєте, не могла зрозуміти, що це відбувається, і нарешті каже, та вже Бога похули і помри. Але він як відповідав? Він пильнував над думками, він не дозволяв таким думкам входити в його життя. Хоча були на це причини, так? Те, що сталося в його житті, було вагомою причиною, висловлювати претензію Богові, нарікати, дорікати, зневіритись. Але він як відповів? Каже, ти говориш, як одна із нерозумних. Хіба ми від Бога будемо приймати тільки добре, а лихого не приймемо? І сказано, що Йов цими словами не сказав нічого поганого проти Бога. Він пильнував, щоби думка сумніву, щоби думка зневіри в Божу присутність в його житті не закралася в його розум. Як часто може бути, коли люди втрачають своїх дітей, і збоку хтось починає казати, а ти ж віруючий, а чого Бог таке допустив, а чого твоя дитина померла чи загинула? І ці слова, вони врізаються в розум віруючих людей, вони починають думати, і справді, чому так? Ну я ж наче нічого лихого не зробив, не зробила, не замічаю за собою гріха, чому? Але справа диявола – посіяти сумнів, недовіру до Бога, захитати віру. І тому <clears throat> дуже таким правильним в цьому положенні сказано: противтесь йому тверді в вірі. Твердість віри, вона якраз випробовується різними випробуваннями, так? Як і човен, колись я прочитав, що човен випробовується бурею. І човен нічого не вартий, якщо його оцінюють на спокійній воді. Знаєте, виплили ви, спокійна вода, човен, наче добре-добре. Тільки вітер подув і човен перекинувся. Ну що вартий такий човен? Так і віра, твердість віри випробовується випробуваннями.
Труднощами, переживаннями, смутком віруючих людей. І ось ті, хто проходять крізь ці випробування, залишаються в вірі, не допускають сумнівів, вони перемагають ось ці ситуації. Тверді в вірі, знавши, ось це слово, апостол Петро каже, знайте, брати і сестри, знайте, це не тільки з вами трапилась ось така біда чи лихо, і ви не єдині серед віруючих людей, в кого є труднощі. Тому Петро каже, знайте, те, що з вами трапилось, ви не одні, воно трапляється і вашому братству по світі. І 10-й вірш говорить, а Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї. Ми покликані з вами до вічної слави, не до земної слави. Не Євангелія процвітання, вона не вписується в загальний зміст Біблії. Ми покликані до вічної слави, і багато текстів Божого Слова навпаки говорять про те, що ми маємо бути готові до життя за межами слави людської. Але будучи покликані до небесної слави в Христі, то ось цей Бог нехай кожну людину, яка переживає в своєму житті ось якісь труднощі, якусь журбу, якісь страждання, нехай сам Бог удосконалить, написано. Хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить і вґрунтує. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь. І я хотів би, брати і сестри, сьогодні в завершенні нашого зібрання також, щоб ми були готові не тільки до прекрасного розвитку життя в Ісусі Христі. От зараз особливо йдуть такі <clears throat> хвилі, як би сказати, інформації про те, що наші знайомі по церквах приймають хрещення, заключають заповіти з Господом. І нам це приємно, ми радіємо, тішимося, що є знов люди, в яких оця перша любов до Христа, вона побудила їх вступити в заповіт з Господом. І це прекрасно, і це дуже добре, і це радісно. Ось. Але ми маємо говорити і про те, що прийдуть випробування, Прийдуть і різні моменти життя, на які ми не будемо мати відповіді, чому так трапилось в нашому житті. Як важливо в цей момент залишатися твердими в вірі, пильнувати, от бути тверезими в своєму розумі, не допускати сумнівів, відкидати ось такі різні сторонні зауваження, тому що пам'ятати, диявол використовує інших людей. Я колись вже розповідав вам, і сьогодні, при цьому випадку ще раз згадаю цю ситуацію, колись була в моєму житті, знаєте, я йшов, був молодий ще, ось, але був навчений в вірі, любив Господа, і ось іду, зустрічаю одного знайомого, він питає, куди ти йдеш? Ну, кажу, зуб болить, іду до стоматолога. А він так усміхнувся і каже, а чого ти йдеш до стоматолога? Ну ти ж віруючий, помолись, хай Бог тобі того зуба оздоровить. І я розумів, що він це говорить з насмішкою. Він це говорить тому, що йому не зрозуміла моя віра в Бога. Він думає, що Бог має лікувати і зуби, і вирішувати всі проблеми. І навіщо ж ти ж йдеш до лікаря? Ти ж віруючий, помолись. Але я, знаєте, от аналізую, вже багато років пройшло, аналізую, що є багато таких випадків, коли в такий момент підходить людина і вона випробовує нашу віру. І я тоді відповів йому, пам'ятаю, і сказав, знаєш, перш ніж йти до лікаря, я молився Богу, щоб Бог благословив руки лікаря. І перш за все я покладав свою надію на Господа. А Бог дає мудрість лікарям допомагати і нам, людям. Як важливо залишитися твердим в вірі, брати і сестри, щоб оці сумніви, які люди часто сіють в такий саме трудний момент нашого життя, щоб вони не закорінилися в нас і не почали руйнувати нашу віру. Тому нехай Господь береже нас в вірі, в твердій вірі в Господа нашого Ісуса Христа. Молімося один за одного, по-особливому молімося за тих, хто переживає труднощі, хто переживає втрати, хто переживає якісь наслідки хвороби і тому подібне, щоб ці люди були збережені Духом Святим на спасіння до кінця свого життя або до зустрічі з Господом нашим Ісусом Христом. Богу нашому слава! Він піклується про наші душі, Він хоче, щоб ми всі були спасенні, тому сьогодні ми чуємо подібні слова, застереження, підбадьорення, слова життя і спасіння. Його святе ім'я нехай буде благословенне і прославлене. Амінь. Помолимось.